Розглянемо внутрішню точку N відрізка АД, трикутник АЦН тупокутний. Розглянемо внутрішню точку К відрізка БД, трикутник БЦК тупокутний. СД – спільна висота трикутників АЦН і БЦК. Опустимо перпендикуляр з точки N на СБ. О точка перетину КЕ і СД. Проведемо пряму паралельну БЦ. Уточнимо положення точки N. Якщо існує спільний ортоцентр вказаних трикутників, то він обов'язково належить СД і є зовнішньою точкою трикутника АБЦ. Уточнимо положення точки К. Позначимо точку О. Трикутники АНЦ і СКБ шукані. Уточнимо положення точки К і Н. Рух від А до Д. Позначені червоним кольором кути рівні.
Граничне положення перпендикуляра КО1. Позначимо точку М. Уточнимо положення точки N. Уточнимо положення точки К. К – внутрішня точка відрізка ДМ.